Всіх вітаю! Сьогодні розповім в цьому відеотренуванні, що потрібно зробити для подвоєння в середньому віджимань на брусах за дуже швидкий час, буквально декілька днів тренувань. Потрібно буде спробувати вам дещо для того, щоб робити вдвічі більше віджимань на брусах. Без лишньої водички, всього лишнього абсолютно. Одразу переходимо до суті. Показую на своєму прикладі, конкретно відштовхуючись від свого відчуття, підкріпляючи знаннями та певним досвідом. Тому по-любому це відеотренування є дієвим, навіть не сумнівайтесь. Перший день зробив приблизно 30 з чимось віджимань на брусах за підхід, при тому, що дійсно цей підхід був повільним. Якщо давно дивитесь мої відеотренування або проект «Як накачатись», то ви знаєте, що тіло перебудувалось трішки конкретно у мене в тому розумінні, що при тренуваннях заточились м'язи, все тіло, навіть розум по-іншому почав думати стосовно тренувань та виконання віджимань в даному прикладі чи будь-яких інших вправ. Тіло почало робити набагато повільніші вправи. Тобто для максимального підходу віджимань на брусах, звичайно, що відчував, що можу більше ніж 30 з копійками разів віджатись. Тому буквально через дня 2-3 вже віджався 70 віджимань за один підхід. Якщо ви уважно дивитесь, то маєте прекрасно помітити, наскільки швидше в наступному, уже другому виходить тренуванні. Конкретно у мене вийшло зробити підхід на брусах максимальний віджимань. Це величезне, колосальне Відчуття при тренуванні взривної техніки, сили та витривалості повністю змінилось в порівнянні з першим тренуванням. Звичайно, що має значення сама площадка, бруси конкретно, їхня висота, ширина, глибина кожного бруса. Тобто ці тренування відрізняються тим, що бруси різні. Тому для ідеального прикладу, звичайно ж, потрібно було зробити тренування на тих ж самих брусах. Але не в цьому суть. Якщо ви ще поки що не розумієте, чому у мене вийшло зробити в 2 рази більше через буквально декілька днів, то продовжуйте дивитись, так як певні деталі інколи розкриваю аж під кінець самого відеотренування. Тому нічого не пропускайте, кожна деталь важлива. По-любому підтримуйте лайками, пишіть коментарі, репостіть, підписуйтесь на канал. А в самому відео завжди вам кажу все, що буде дійсно вам потрібно. Тому для прикладу, перший день, зробивши по відчуттям, не спішучи на себе своєю швидкістю та технікою певну кількість разів, розуміючи, що можу на тих самих брусах, перших, навіть не на других цих, робити більше сотні віджимань на брусах за підхід, так як на тих брусах робив 120 приблизно віджимань за підхід. Тому 30, навіть 40 віджимань – це для мене мало. Але через те, що якщо віджимання робити за секунду чи за 3 секунди повільно, є різниця для розвитку м'язів, прокачки м'язів і так далі, то, звичайно, що неважливо, яку кількість робити віджимань в підході. Але для того, щоб розвиватися повністю у всіх напрямках воркаута, при цьому розвивати витривалість, силу та взривну техніку при віджиманнях, звичайно, що потрібно уміти робити все. І через те, що в мене є конкретно м'язова пам'ять, знаю, що робив набагато більше, то через це, само собою, буквально похарчувавшись правильно для більшої кількості віджимань на брусах, вам не причулось, в більшій мірі залежить кількість віджимань на брусах велика від їжі, та внутрішнього відчуття в тілі. Тобто при певній їжі з важким тілом, не відчуваючи сильну силу хвату, ціпкість, важко зробити велику кількість віджимань, так як тіло просто себе відчуває повільним, тяжким, та це надзвичайно складно. Навіть цих 70 віджимань мені далися не так просто, через те, що м'язи по-іншому почали реагувати навіть при тренуваннях постійних для прокачки м'язів. Тобто м'язи ростуть, але від цього техніка змінюється при тренуваннях постійних, як в моєму випадку, на протязі вже півроку, різноманітних з паузами, без пауз, та використовуючи різні тренування і вправи для прокачки, в першу чергу в пріоритеті м'язів. Тому, коли прокачуються м'язи, не обов'язково робити велику кількість певних вправ в кількості. Але для розвитку витривалості, сили, взривної сили та всього абсолютно одразу потрібно робити, для прикладу, на брусах підходи на максимум. Частіше набагато, ніж зазвичай. Тому, пристосувавшись швидко до такого стилю тренувань, буквально дуже швидко перебазувалось тіло та зміг зробити вже практично через 2 дні в 2 рази більше. Звичайно, що ще зробив для прикладу вам третій день. Зараз покажу вже 80 віджимань на брусах за підхід. Можливо, хтось подумав, що це через те, що висота брусів тут більша була, легше робити такі бруси віджимання більш цілісні. Тому обов'язково додивляйтесь завжди відео тренування, особливо серіалу «Як накачатись», для кращого розуміння. Підтримуйте розвиток серіалу покупками програм тренувань на сайті www.workoutadama.com. Є купони на знижку різні. Можливо, це найдорожчі програми тренувань взагалі в інтернеті серед усіх можливих спортивних блогерів, які існують в світі. Можливо, є й в когось дорожчі, але це явно з самих дорогих топових програм тренувань. 0 поганих відгуків за всі програми тренувань продаж роки.
100% будете задоволені, тренуючись зі мною по відеоінструкціям. Деталі на сайті, посилання під відео. Купляйте програми тренувань, підтримуйте мене в розвитку цього серіалу. Буде вам краще та мені приємніше робити для вас нові серії та матеріал. Уже зробив більше ніж 190 відеотренувань, які, якщо будете робити по через день, то вистачить вам уже на рік безкоштовно тренуючись, тому підтримуйте і платні тренування мої та тренуйтесь ще професійніше, краще, досягайте успіхів. Отож, в третій день, буквально вже на наступний після 70 віджимань, зробив 80 віджимань на невисоких брусах, не таких, як в перший день, вони відрізняються, всі абсолютно ці бруси, але ці також досить низькі, невисокі, та при цьому, можливо, теж грубі вважаються. Тобто перші бруси були достатньо грубі, ці щось середні по висоті і по глибині бруса. Це дуже велике має значення, так як для прикладу на другому тренуванні, там де зробив 70 віджимань на брусах, на тій площадці робив 166 віджимань за один підхід на брусах. На цій площадці в третьому тренуванні максимальну кількість робив 110 віджимань за підхід. При тому, що це приблизно були ті ж самі дні, тому величезне значення має конкретно те, на яких брусах робити тренування. Краще всього, якщо ви хочете зробити в 2 рази більше і дуже швидко, буквально за декілька днів за тиждень, якщо у вас немає м'язової пам'яті, тобто раніше до цього, рік тому, 2 роки, чи неважливо коли, але точно ви робили більше. Для прикладу, якщо ви також зробили приблизно десь зараз, чи робите в цей час в районі 30 віджимань, щоб зробити 60, 70, 80, як в моєму випадку навіть, тобто в 2 рази і більше разів іксанути, то мені це простіше далося через те, що в мене є м'язова пам'ять. Якщо у вас немає такої м'язової пам'яті, ви не робили 70 віджимань на брусах, для прикладу, то робивши 50 віджимань при 30 віджиманнях, вам простіше буде повернути собі своїх 50 віджимань тільки тому, що є м'язова пам'ять. Так стосовно навіть 35 віджимань, 40, 42 і так далі і тому подібне. Тому в першу чергу, якщо у вас є м'язова пам'ять, вам потрібно всього лише навсього налаштувати своє харчування та тренування. Для кожного буде діяти різна основа харчування, різні дієти, якщо вам так хочеться називати це. В моєму випадку, знаючи свій організм, мені потрібно було поїсти просто хліб з маслом, макарони, черешні, алчу, тобто якісь такі легенькі фруктики, від яких відчуття з'являється сухості та рельєфу в тілі. А літом, звичайно ж, це взагалі супер їжа. Хліб дає сили, особливо для віджимань на брусах. Всі мої найбільші, найкращі рекордні результати та кількості віджимань на брусах робив при тому, що їв хліб. Тобто, коли не їсти хліб і їсти хліб, роблячи той ж самий приблизно раціон харчування, повністю змінюється абсолютно не в кращу і не в гіршу сторону процес тренувань, але якщо конкретно мені потрібно тренуватись, качати м'язи, то для цього підходить одна їжа. Якщо треба, як в цьому випадку, для відео ось цього конкретно засняти більшу кількість віджимань, щоб розповісти вам про цей лайфхак, то тоді потрібно їсти іншу їжу, яка мені конкретно, для прикладу, дає такі хороші відчуття та більшу кількість віджимань. Тобто за допомогою певної їжі, щоб не розповідати ще про напої, також які мають значення, так як це тоді ще затягнеться відео, а це, можливо, комусь буде довго та нудно вже навіть, то просто, якщо їсти певну їжу, пити певні напої, при цьому знати, як розпоряджатися своїм сном, правильно відпочивати, відновлюватись, то дуже швидко, маючи певну м'язову пам'ять, можливо відновити свою кількість віджимань або навіть зробити більше, так як минулі максимальні кількості віджимань, які робилися З того часу пройшов час, набрався певний досвід, можливо, став сильніший, витриваліший, ціпкіший, взривна сила виросла та інші якісь певні деталі, які в кінці кінців допомагають зробити більше віджимань на брусах за підхід конкретно в цьому прикладі. Тому, якщо немає у вас м'язової пам'яті такої, то просто зверніть увагу на своє харчування, відчуття тіла. Якщо ви тяжко робите одне віджимання довго за 2, 3, 4 секунди, а вам потрібно робити за пів секунди, секунду кожне віджимання для великої кількості віджимань в підході, то це вирівняйте в балансі. Якщо сон у вас десь відстає, ви відчуваєте себе кволими, вялими, лінивими, то зверніть увагу на харчування, напої, сон. Повністю відновіть, вирівняйте ось ці всі деталі, які якраз також потрібно вирівнювати, якщо навіть є м'язова пам'ять. Тоді на протязі тижня робіть по через день, хоч кожного дня один хоча б підхід на максимум віджимань на брусах, неважливо, хоч кожного дня по одному підходу, і буквально за декілька днів будете робити набагато більше. Всім щасти, пока!